Radio U A Chicago.
Отож, друзі, маємо також ще гарну новину, тому що Архієрейський собор у Лаврі проголосував за зміну церковного календаря. Раніше повідомляли, що у разі змін більшість християн України відзначатимуть релігійні свята за новими датами і, зокрема, Різдво тепер буде двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, Покрова першого жовтня замість чотирнадцятого жовтня, Водохреще шостого січня замість дев'ятнадцятого і День Святого Миколая шостого грудня замість дев'ятнадцятого.
І тут ми зупиняємось і дискутуємо. Перше питання, наскільки ви взагалі релігійні люди, а потім запитаю ще наступне. Наталя, ти як часто ти ходиш до церкви, скажімо так?
Рідко, насправді.
Вадиме?
Теж рідко.
Рідко, ну, на Пасху ходиш.
На Пасху ходжу, на Різдво.
Ну, от Пасха. А Пасха сюди не потрапила, а от Різдво потрапило. Тепер...
До речі, це в наш список не потрапило. Насправді потрапили всі релігійні свята, які, свята, які е, святкують, тому там всі зміщені дати.
Але є, є свята, які прив'язані, є свята, які прив'язані до дати, власне, так як Різдво, Покрова, Водохреща, День Святого Миколая. А є свята, які прив'язані до місячного календаря, в тому числі як Пасха і, і зелені свята зараз будуть. Тому ми говоримо про ті, які прив'язані до календаря. Якщо Різдво двадцять п'ятого грудня святкувати, в принципі, не складно, тому що святкує весь світ, в Америці це дуже популярне свято, напевно, найбільш комерційне свято, то як стосовно Покрови, Водохреща та Святого Миколая, тому що ми знаємо, що Миколай приходить завжди з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте. Чи не будете ви по старій звичці перевіряти під подушкою вісімнадцятого на дев'ятнадцяте?
Я можу пере...
Ну, вже не той вік.
Та, але я можу перевіряти і з п'ятого на шосте, і з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, в принципі.
<laughs> Щоб...
Бачите, в чому проблема, що Покрова, а до цього свята багато прив'язано інших свят. Це День заснування козацтва, УПА, української армії. І це все раніше було чотирнадцятого жовтня. Зараз свято буде першого жовтня. Чи означає це, що всі інші свята, державні свята також змістяться?
До речі, Велико, Вели, Велико, Великдень не зміниться.
Так, це зрозуміло, тому що це місячний календар.
Угу.
От, але, власне, за Покрову потрібно говорити, тому що ми, як держава, багато в чому залежні від цього свята. І тепер, напевно, потрібно буде змінювати, змінювати закони, які, власне, говорять про те, що ось ці свята Збройних сил, УПА і козацтва буде зміщено до першого жовтня.
Ну, я, до речі, читала новину про те, що не мало би змінюватися, що так і залишиться, але, можливо, згодом все ж таки вони будуть щось змінювати.
Ну, але коли козаки йшли в бій, вони мали знамена а, покровительки своєї, власне, яка приносила їм перемогу. Вони щиро в це вірили. І це було, припадало завжди на чотирнадцяте жовтня. Зараз ми нібито будемо визначати, визначати перше жовтня, тому трішки неспівпадіння. Я думаю, це буде такий перехідний етап, що займе декілька років, коли ми звикнемо, коли ми все підлаштуємо так, як воно має бути. Але і, напевно, і ми не готові перейти. Я особисто ще не готовий перейти на на всі свята, особливо шосте січня, коли всі знають, що сьоме січня Різдво, перша свята вечеря, а тут вже друга свята вечеря, закінчення різдвяних свят. Та ми, українці, тільки входимо в цей, знаєте, загар, а в цей розгар свят, ми тільки починаємо святкувати весілля, гості починають лише з'їжджатися, а тут вже виходить, що все, шосте січня вже кінець.
Ну, для того нам і зараз е, ми маємо новину про те, що будуть зміни для того, щоб люди, мабуть, і психологічно підготувалися, так, тобто, що от вже буде по-іншому, не буде так, як раніше.
Морально.
Але давайте погодимося з тим, що в нас, в принципі, тепер вже все буде по-іншому. Не буде життя, як було раніше, і якщо це нас буде відділяти від Московії, тому, в принципі, не проблема буде перелаштуватися.
Ну, та, якщо і робити зміну, то тільки зараз це ідеальний час, коли, в принципі, у нас нічого немає стабільного.
Radio U A Chicago.